Привіт, друзі! Ранок 15-го дня інкубації. Відкритий один вентиляційний отвір. Також температура 37,8 градусів Цельсія. Вилку шнура виймаю з розетки. Відкриваю інкубатора та починаю перевертати яйця хрестиками догори, відповідно нуликами донизу. І так потрібно крутити кожне яєчко. Не забувайте, що потрібно його ставити гострим кінцем злегка вниз, так як зверху знаходиться повітряна камера. Все, всі яйця перевернув. Накриваю інкубатор кришкою. Вилку шнура вмикаю в розетку. Інкубатор починає набирати задану температуру, а ми зустрінемося з вами ввечері. Вечір 15-го дня інкубації. Температура 37,8 градусів Цельсія, а також відкритий вентиляційний отвір. Вилку шнура витягаю з розетки. Відкриваю інкубатора та перевертаю усі яйця. Цього разу нуликами догори. Відповідно, хрестики будуть знизу. Яйця можуть лежати горизонтально або злегка гострим кінцем вниз. Все, всі яйця перевернув. Наступна моя робота – це наляти водичку в канавки гігієнічного піддону. Воду потрібно доливати до останнього дня інкубації. Я завжди наливаю через день. Все, водичку наляв, можна закривати інкубатор. Вилку шнура вмикаю в розетку. Інкубатор почав набирати задану температуру. На сьогодні моя робота біля нього завершена. Зустрінемося з вами завтра. Всім на добраніч.